У Чернігові відкрили новий центр захисту прав людини. Це сучасний, безбар'єрний та доступний простір, створений за підтримки латвійських партнерів. Подію відвідала міністерка закордонних справ Латвійської Республіки Байба Браже. З відкриттям чернігівського офісу мережа таких центрів уже налічує вісім.
Це не просто місце, де ми будемо зустрічатись з громадянами України. Це місце, де захист прав людини вийшов абсолютно на новий рівень. Ми дуже вам дякуємо, шановні латвійські наші партнери, що завдяки вашим зусиллям у нас з'явилась можливість в комфортних умовах зустрічатись з родинами військовополонених, осіб зниклих безвісти, родинами депортованих українських дітей Російською Федерацією, родинами загиблих, кого Російська Федерація вбила протягом цієї війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року.
Омбудсмен наголосив, центр стане майданчиком для живого спілкування з людьми, оперативного реагування на напрацювання рішень, які можуть змінювати державну політику. Він також подякував Латвії за підтримку та хоробру позицію, як політичну, так і гуманітарну.
Напевно, це перший раз, коли міністр закордонних справ країни, які нам допомогли, приїхали до такої безпосередньої близькості до проведення активних бойових дій, що вчергове показує, наскільки Латвійська Республіка є хороброю, стоїть поруч з нами.
Латвія активно допомагає Чернігівщині у відновленні зруйнованої інфраструктури. Міністерка наголосила, підтримка України залишається незмінною, а робота омбудсмена ключовою для захисту прав людини в умовах війни.
And Ukraine is strong.
Україна сильна, вона бореться за своє майбутнє, вона не одна і має багато друзів. Сьогодні з вашим міністром закордонних справ ми мали зустріч з іншими міністрами онлайн, і вони чітко донесли свою думку, що Європейський Союз підтримує Україну. Ми змогли зробити свій внесок для Чернігівської області, дуже важливий для нас регіон і для людей України.
Я вам хочу подякувати за те, що такий офіс сьогодні, в якому ми знаходимося, він є в Чернігові. Це дуже важливо.
Міністерка Байба Браже також поділилася досвідом Латвії у розбудові інституції омбудсмена.
Наприкінці дев'яностих я була тією людиною, яка писала закони для латвійської держави, закони, що захищають права людини. Тому я вважаю, що позиція омбудсмена дуже важлива. Саме вони проводять консультації та вирішують, чи потрібно потім звертатися до держави і проводити інші роботи. І так, ми вдосконалюємо не тільки життя, ми робимо все можливе для того, щоб люди відчували себе краще.
Центр захисту прав людини був створений з урахуванням усіх потреб громадян. Особливу увагу приділено безбар'єрності та комфорту для людей з інвалідністю, що дозволить безперешкодно отримати консультацію та допомогу.
Нове сучасне обладнане приміщення, яке обладнано надсучасними технологіями, наприклад, для людей з особливими потребами, для людей з інвалідністю.
Навіть поставлений найновітніший спеціальний прилад для того, щоб вони спокійно на колісних візочках могли до нас потрапляти. Наша задача – відчувати проблематику. Це спілкування з людьми, далі напрацьовувати ті зміни, які треба впроваджувати в Україні.
Основне завдання центру – оперативне реагування на проблематику, яку фіксують у спілкуванні з громадянами. Ця інформація використовується для внесення законодавчих та урядових змін, що прискорює процес відновлення порушених прав.
Це не про зменшення, а навпаки про збільшення звернень, оскільки, аналізуючи з попереднього року, їх зросло втричі. А ми говоримо облаштування центру – це про комфортні умови роботи з людьми безпосередньо в центрі і безпосередньо комфортні умови для працівників центру. Робота центру зосереджена щодо прийому звернень, пов'язані з внутрішньо переміщеними особами, родини зниклих безвісти військовополонених, це найбільша кількість звернень за останні роки в умовах війни, і, зокрема, особи з інвалідністю.
Зазначимо, що фахівці центру системно відвідують різні заклади області з моніторинговими візитами. Безпосередньо прийом громадян у Чернігівському центрі захисту прав людини здійснюється у вівторок та четвер. На даний час тут працюють сім фахівців за різними напрямами.